Всім привіт! Компанія AutoStar на зв'язку. Показуємо вам новісеньке оновлення, максимально крутий заряджений Volkswagen Touareg 3.6 бензин на повному приводі. Звичайно, безключовий доступ, Дістронік присутній, адаптивний круїз, аудіосистема Dynaudio, електросидіння з пам'ятою у нас присутні, вентиляція, підігріви, клімат, навігація також працює, як ви бачите. Широченна панорама, коньячний салон. Тачка взагалі максимально заряджена, крута. І Богдан Павлович теж в шокові, якщо чесно.
Шторки есть.
Задні шторочки мені Богдан підказує. Так. Автоматичне відмикання багажного відділення. Бодька, тут можна не тільки пошопитись, правильно кажу? Не тільки. Тому зустрічайте в оновленні Touareg. Ви знаєте, де нас шукати, приїжджайте, тест-драйв даний автомобіль. Ми вас завжди чекаємо в нашому автосалоні «АвтоСтар», або дивіться всю інформацію на нашому веб-сайті, Телеграм та мобільний додаток Клуб 365.